Щоденник ДДА, 1 жовтня. Приходьте знову. Ми продовжуємо приходити на збори, тому що ДДА – це спосіб життя, що наповнює нас емоційно та духовно. Велика червона книга, сторінка 334. Уперше відвідавши збори ДДА, ми з зрозумілих причин відчували побоювання. Можливо, ми досягли дна і подалися туди в надії знайти полегшення, але водночас боялися, що не знайдемо відповідей. Можливо, ми знайшли зібрання, де перебували якісь безтурботні люди, зовсім не схожі на членів нашої родини. А може, там панувала атмосфера тиші й печалі. У будь-якому разі це була група щирих людей, готових радіти чи сумувати і не заперечувати дійсний стан речей. Хтось нас питав, чи немає в нас, як новачків, якихось запитань. Можливо, нам було важко навіть говорити в той момент. Але нас закликали приходити знову, сказавши, що коли в нас з'являться запитання, хто-небудь із присутніх буде радий допомогти знайти відповідь на них. Тепер, продовжуючи приходити на зібрання, ми бачимо в усьому цьому диво. З нашої першої зустрічі учасники зборів були чуйними, відкритими і чесними. Вони пропонували нам влаштовуватися зручніше. З кожним разом, коли ми чули повторення формату зустрічей, у нас зростало почуття захищеності та довіри. Люди на зборах дозволяли нам бути самими собою. Усе це проявлялося через вчинки, які випромінювали любов, прийняття і розуміння. Сьогодні я знову підтверджую свою готовність бути частиною групи, дії якої ґрунтуються на любові та розумінні моїх потреб як дорослої дитини.